Війна – це сукупність факторів і комплексна робота. Штурмові дії, перед їх виконанням відбувається планування, організація, це ввезення бойового складу, координація зі штабом. І я не можу сказати, що вона надскладна. Просто у штурмовиків у них є можливість бачити безпосередньо ворога в обличчя. Це є відмінністю від інших елементів організації штурмових дій. Для мене успішним виконанням задачі моєї локально там, умовно невеликої групи є, коли ми без втрат особового складу зайняли поставлену перед нами задачу, там, опорний пункт, вразили особовий склад противника і потім успішно передали ці позиції, умовно, тим, хто прийде нас міняти. От вийшли, все в умовно безпечному місці ми порахували один одного, ми всі цілі, здорові. Для мене це успішне виконання задачі.